Всі мої подруги легко витрачають гроші, а мені аж соромно, яка я жлобиха. Нічого не можу з цим вдіяти. Чому так і як мені це змінити? Якщо вам цікаво, обов'язково підпишіться, а я тим часом розкажу. Така поведінка дуже схожа на синдром бідності. Як правило, він передається вам в спадок від ваших батьків. Якщо батьки ваші, припустимо, економили на всьому, аби зберегти кожну копійку. Отже, як можна розпізнати синдром бідності? Перше – це фактична економність навіть на елементарних речах, тобто їжа, одяг, ліки і все таке подібне. Наступне, що гроші – це зло, тобто вам розказали, що гроші легко не дістаються і ви в постійному напруженні весь час чекаєте якоїсь біди. Також люди досить часто шукають собі виправдання, чому в них немає грошей, розповідають про духовність, кажуть, що в мене грошей немає, але при цьому я досить хороша людина. Вважають, що гроші можуть мати тільки шахраї, тобто чесним шляхом достатньо грошей не заробиш. Заздрять абсолютно всім, в кого є гроші, навіть тим, хто їх заробив чесно. Також люди із синдромом бідності можуть постійно жалітися на відсутність тих самих грошей і таким чином викликають до себе жалість, виставляючи себе жертвою. І в цьому ж випадку вони навіть не усвідомлюють, що жалість якраз і породжує бідність. Можливо, ви вважаєте, що ви народились не в тій родині, тобто в ваших жилах не тече кров аристократа. Кажете, мої батьки не чиновники, не депутати, а тому я буду бідувати все своє життя. І якщо ви заглянете, от, припустимо, у свій гаманець чи на банківський рахунок, то ви зрозумієте, що на даний момент у вас вистачає грошей на все необхідне. Тобто досить часто люди собі кажуть, що треба заробити на кусок хліба. І от на рівні свідомості ви можете зрозуміти, що саме заважає вам правильно ставитись до грошей. Але все це деструктивні підсвідомі програми. І я вже в попередніх відео говорив, що підсвідомі програми є фундаментом побудови вашого мислення, і саме вони і не впускають грошей в достатній кількості в ваше життя. Є рекомендації, припустимо, психологів, там, мотиваційних спікерів стосовно того, як потрібно ставитись до грошей і як мислити. Але вони насправді не працюють, і самостійно ви не в змозі перепрограмувати свою підсвідомість. Отже, якщо потребуєте допомоги у вирішенні таких ментальних проблем, реєструйтесь до мене на консультацію. Залишити заявку можете в Інстаграм або ж на моєму сайті, посилання знайдете у шапці профілю. Також поставте лайк цьому відео і підпишіться на мій канал, щоб не пропустити наступні мої відео.